Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимось сьогодні на дуже топовий цікавий бій. У нас сьогодні в студії Object 140, грає у нас гравець з ніком Каталін, Саталін, не знаю, можливо, це якийсь Сталін, не знаю, як правильно читається нік нашого автора реплею. І грає він на лінії Зігфрида, карта у нас так називається. І відразу трішечки поговоримо про наш танк, а іменно про нашу гармату. У нас тут 100 мм гармата стоїть, фугасний снаряд забирає 420 одиниць разової шкоди, 50 мм пробиває. Та кумулятивний у нас снарядик забирає 320 разової шкоди, 330 мм пробиває броні, та стандартний у нас тут іде під калібр, теж 320 за вистріл забирає, 264 мм пробиває броні і дуже швидко літають ці підкалібри, 1500 метрів за секунду, а якщо докладніше, то 1535 метрів за секунду, це дуже швидкі підкалібри у нас тут йдуть. І у нас тут досить непоганий ДПМ, але скажу я вам, що тут, ну, чому не популярний об'єкт 140 у нинішньому рандомі, бо тому що його дуже важко реалізувати. У нас дуже маленька разова шкода, 320 одиниць. Скажу я вам, наприклад, от відразу, бачили це по бою, ми відразу проїжджаємо дуже агресивно біля СТБ-1. Скажу я вам, СТБ-1 нас перестрілює, бо тому що у нас майже однакова перезарядка. У нас перезарядка близько 5 секунд, при разовій шкоді 320, але у СТБ-1 5,5 секунд перезарядка, приблизно плюс-мінус, і забирає 360. Тож СТБ-1 нас перестрілює, але бачимо наш автор реплею, наш Сталін, будемо так його називати, приїжджає відразу дуже нагло на СТБ-1, бачимо, тут уже Шарфутюр проїжджає. Зараз будемо з ними потихеньку розбиратися і подивіться, скільки ми стріляємо наліво і направо, роздаємо тут наші постріли, наші пробиття, і все одно ми настріляли тільки 2500 тисячі завданої шкоди. Це взагалі сміх, от тому і дуже низенькі показники по завданій шкоді на даному танчику. Взагалі не популярний він зараз, не знаю, мені здається, я можу, звісно, помилятися в цьому, але на москальському сервері, на СНГ регіоні, мені здається, що Т-62А апнули, у нього зараз 360 разової шкоди, було 320, якщо я не помиляюся, об'єкта 140 так і не чіпали. Але сьогодні наш Сталін покаже взагалі, як грати на об'єкті 140, буде дуже, дуже і дуже складно витягувати такий непростий бій. Але не буду нічого спойлерити, будемо дивитися разом. Тож, дивимося по бою детальніше. Ми програємо на 3,5 тисячі по хітпойнтах на команду. Так, підсвічується Скорпіон G, треба прописувати йому. Так, 328 ми забираємо за постріл. І про що я і говорю? Подивіться, ми стріляємо наліво і направо. Взагалі, навіть 3000 ми ще не настріляли, рахунок 3-5. І подивіться, до речі, наш автор реплею дуже грамотно грає. Дивиться на міні-карту. До речі, зараз буде такий момент, коли будуть проїжджати взагалі по цих центральних вулицях, отут у нас у цьому містечку, відразу зреагує наш автореплей, буде відстрілювати противників, які будуть проїжджати, будуть тиснути, не дивлячись на те, що наші союзники взагалі вже продавили першу лінію, оцю зеленку, і починають стріляти взагалі в спини противникам, які зараз отут знаходяться. Все одно наша команда якимось чином починає зливатися, рахунок 3-6. Все одно ми програємо і по хітпойнтам, і по танках. 3-7 рахунок уже, взагалі нічого немає позитивного для нашої команди, ні для нас. І ще й Скорпіон G по нам стріляє, взагалі не світиться. До речі, так, і подивіться, ще й присилає нам арта 9 рівня, бачат, до речі, по одній арті тільки в обидвох командах. Це що не може не радувати. І подивіться, так, їде Т-10, ми його добиваємо разом з союзниками, взагалі дуже важливий мінус. Як би там не було, але 440 разової шкоди. І подивіться, 50 ТП, взагалі нічого не боїться, їде на нас, я не знаю взагалі, чим він думає. До речі, досить непоганий був постріл у виконанні нашого Сталіна тільки що. Взагалі я навіть не повірив би, що ми взагалі не тільки ми влучимо в нього, а ще й проб'ємо, бо тому що ми бачили, як вже був, заїхав назад, взагалі через якусь купу взагалі цього сміття, пробиває 50 ТП і починаємо розминатися, як я казав, у нас ДПМ досить непоганий, тільки дуже важко його реалізувати. Ми встигаємо дати два постріла спокійно по 50 ТП, зараз будемо його пробивати. Так, вицілюємо верхній лючок. І треба добивати 50 ТП. Бачимо на міні-карті взагалі тільки останній наш союзник залишається отут у місті, тільки об'єкт 277, якого добивають противники, боже. І подивіться, як нам дуже сильно щастить. Оце БЗшка 176, його хто любить, хто дуже сильно хейтить. Дуже везе, що він нас не пробиває на 800, а бачимо, він стріляв голдовим фугасним снарядом на 800 разової шкоди, тож нам дуже сильно повезло. Так, і тут уже взагалі біснуються противники, їздять, взагалі нічого не бояться. 57 хеві, так, взагалі ми його не пробиваємо і він нас не пробиває, ми танкуємо його постріли, він наші. Перекидаємо на кумулятив і залітає, забираємо з нього 66 хітпонтів, забираємо його, відправляємо його в наступний бій. І бачимо наш ЄБР зараз, можливо, буде розбиратися з ворожим ЄБРом. Бачимо ворожого ЄБР новенький стиль оцей гончої машини, <laughs> як ви бачили. Це з коробочок тепер випало. До речі, не знаю, нема в мене цього стилю, але досить непогано виглядає. Обов'язково напиши в коментарях, якщо в тебе цей стиль є, випав і чи брав взагалі ти коробки.
Тож, повертаємося далі до бою. Бачимо, нас тільки троє залишилося. А саме Лорейн 40Т преміумний, 8 рівня СТ, ЄБР і ми. Подивіться, арта нам не дає жити, дуже нам везе, що вона нас взагалі по нам не влучає. І не знати, звідки чекати противників. ЄБР 105 взагалі може нас пересвітити отут, якщо він би десь став грамотно в кущі. У нас жодного шансу взагалі не було. Навіть проїхати отут би засіли. Так і підсвічується ВКшка. Так, перекидаємо на голдовий кумулятив, можливо, вдасться його зараз добрати. І не видно його, він десь там от за сміттям стоїть. Тут вже підсвічується бурасик. Не знаю, тут взагалі поспішили ми, і тільки ми підсвітилися, відразу працює ворожа арта по нам. 6100 завданої шкоди у нас уже в кишені. Взагалі не знаю наш автореплей, що зараз робити. Можливо, думаю, там ВКшка виїжджає, так і подивіться, вгадує, перекидає на кумулятив. Дуже шкода, що він не залітає в лючок ВКшці. Шотна залишається, 100 з чимось хітпойнтів. Не знаю, треба якось мінусувати танки. Бачимо, нас троє проти їх шести танків. Як би там не було, але на кожного нашого танка приходить два танки. Але бачимо, у нас об'єкт 140 топовий в цьому бою, тож прийдеться витягувати весь бій нам. І подивіться, що придумає наш автореплею. Придумає об'їхати ВКшку. Можливо, це і спрацює, не знаю, можливо, це було і трішечки ризиковано, бо тому що ми не знаємо, де противники взагалі зараз знаходяться. Так і ЄБР ворожий об'їжджає нашого союзного ЄБРа. Ми тим часом добираємо ВКшку і подивіться, як Бурасик нам дає на 323 хітпойнта. Це було досить обідно, він залишається шотний, але він не боїться, не від'їжджає. І та кобра стоїть, подивіться, всі шотні танки, але як огризаються. Все, от тепер уже все. Ми залишаємося шотними повністю для всіх танків в грі. Для арти, для Скорпіона, Бурасика і Кобри взагалі. Хто проти нас зараз не виїхав, ми шотні для всіх абсолютно відправляємося в ангар, навіть для Скорпіона G. Є взагалі в нього досить непогане пробиття, він нас буде просто пробивати. І подивіться, я взагалі, от обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви дуже добре подивилися, куди влучила тільки що нам арта, що взагалі навіть одного хітпойнта з нас не зняла. Я так думаю, що, скоріш за все, по гарматі, бо тому що, як на мене, то гармата тільки могла з'їсти всю шкоду від осколочно-фугасного снаряда арти, але я можу помилятися, обов'язково напиши це в коментарях, я не помітив цього.
І перезагружаємо на власний снаряд, на Скорпіона G, об'їжджаємо. Бачимо, кобра вже засвітилася. Подивіться, там копійочки в неї хітпонтів залишається. І на команду залишається 1056 хітпонтів. Ми проїжджаємо, крадемося через кущі. У нас фугасний снарядик 392 разової шкоди вилітає. І один снарядик, ми його добираємо, 146 хітпонтів. Зі Скорпіона залишається кобра, взагалі не боїться. Наш автореплей їде через кущі. Завантажений у нас підкаліберний снаряд. І тут ЄБР підсвічує арту. Ми даємо шот, 260 хітпонтів забираємо, і наші союзники добирають обидва танки. Ось такий у нас чудовий бій на об'єкті 140 сьогодні. Досить чудове було тащилово. Обов'язково підписуйся на канал, став вподобайку. Всім добра, мирного неба над головою. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.